Всем привіт! Ви на каналі Марко Маркіша, і це наш, ну, може, і когось нелюбимий, ну, Car Parking 1. Сьогодні я вам покажу обнову, яка давно ще вийшла. І оцей. Ну, і подивимося, яку нам машину дали. Хто не дивився інший ролик, який вийшов один день тому, то йдіть дивіться. А. Не, ну, в принципе, машина класна. Скачать салон, це. <gasps> Тут все прокачане. У. Я що, думав, що я не забуду, що тут треба саму car parking включати? Ой, купляти, а не включати. Ну, як сказати, машина модна, ну класна. Диски чорні. Car. Car, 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 car. Так. Давайте зробимо голубий. Отакий. Window чорний, димок. Цей. А, супорта. Червоні. Ні, давайте зелені. Та і що? Car. Ага, car сюди. Що він тут поставив? Ні, давайте такий. О. Ні, не білий, а чорний. Чорний. І самий колір машини. Он такий, блін, деталь не покрасилася. О, карбоновий навіть є. Карбоновий. Ні, давайте такий, який він і був. Блін, та поставити, що є. Ой, ё-моё. Цю машину ми маємо скоро прокачати її. Так що добре, будемо поки що їхати так. Добре, погнали. Сюди. Тю! А, я вам то показав, то значить залишилося це, як воно. Вам показати, як воно. Я забув. Я забув.
Ой. Їде, як не знаю, що. О, пакетик. Так, ми приїхали не для цього сюди. 29 вже зібрано, я навіть не знав, що 29 у мене вже зібрано. Кстати, добавили нове, коли, коротше, ми уріжемося, то тепер скло розбивається ще. Так, що спершу нам почати? Добавити, типа, ну, тут новий такий. Ви поняли. А ну, почекайте, давайте сюди. Не, нема. Коротше, дивіться. Зараз ми їдемо. Блін, надо забув, куди, як туди їхати. Вроде би туди. А, та, правильно, я їду тільки не прям сюди. От сюди. Опа. Отут, короче, такий заворотик. Сюди їдемо, їдемо, їдемо. Ручника даємо, да ушов і все. Ручник. Ой, ё-моё, тут навіть хтось і дрифтив. Прикольно розробники придумали. Ставимо тут машину і погнали. Чуєте? Хм. І дивіться, що тут є, коли ми сюди заходимо. Типа м'яч. Ну і біг. Отак ми типа біжимо. Ну, це біг такий у нас модний. Якийсь у нас м'яч забагований трохи. Вау! Біжим, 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 біжим. Почекайте. І. Оп! Давай, оп! Піу! Ні, ще нема. Уа! Ура, ми виграли! Я біжу, біжу. Бачите, як я біжу модно. Куди не подівався? А, він там. Ні, ну, в принципі, можна сказати, що модно, модно. Та блін, у мене чомусь все лагає. Що, ще нема? Ой, блін.
Вау! Коротше, ну так можна сказати, прикольно, прикольно придумав. І тепер на пару машин. Ні, давайте на дріфт мод. Подивимося, як воно дрифтить. А ні, модно, модно, на дрифтить. Ну і ще там ззаді можна так. Ой, ё-моё, дрифт мод, бля. Так. Тепер йдемо дивитися на одну штуку. Уі! Ми дрифтуємо. Ой, йома, оце дрифт. Оце дрифт модний був. А якби я не зачіпав ці, як вони, слупи, то би було модно. Дайте проїхати. У! Ой, йома, нормально, нормально, вообще не нормально. Погнали, нема. Сплошная! Америка. Блін, що ми робимо? Я хотів доїхати до цієї. Йо-моє. Так, їдемо. Їдемо ми, коротше, їдемо, їдемо. Ну і тут, коротше, у нас є, ну ви поняли, Китай. Не малесенький такий, типа, штучка. Ой, йо-моє, це модно було. Ну, все як по-китайськи, можна сказати. Ой, йо-моє, їдемо кудись непонятно куди. Ну, короче, тут така штука прикольна, типа ми так заворачуємо. Не, ну прикольно, прикольно зробили. Ой, я на це тут не бачу, типу ми можемо тут так припаркуватися або подрифтити. Модно. Не, ну так-то прикольно придумали. Разработчики, прикольно.
Ой, ё-моё. Та ё-моё, ми так тут дрифтимо, капець. Короче, я доїду до ще одного місця, для вас одна. Короче, я вже тут, давайте дрифт-мод включимо, бо тут така прикольна штука. Уі! Я так думаю, що ця машина, вона як настроєна на дрифт-мод. Ну дивіться. Як для дрифту, ну дивіться, як дрифтить. Оп. Перекладка була модна. Ну, як захочете, куди захочете. Не, ну модно, модно, модно. Реально. Міу! Тільки треба контролювати газ. Один мінус в дрифті, яким я і що я не вмію. Ну, це дуже сильно великий мінус у мене. Дуже сильно великий. Я газ просто не вмію контролювати. Ви. Я ну так-то прикольно, прикольно. Ё-моё, куди я тут їду? Це що таке? Раз заріз якусь дрянь і все, і потім не виберешся. Ні, а що це таке? Це водорослі може, ну не факт. Уі. Так, ну їдемо сюди. Їдемо, їдемо, їдемо. Йо-моє, оце заїхали. І тут скейт-парк. Не, ну на це можна реально робити якісь трюки прикольні. Тільки це треба мати машину спеціально для цього. Бо ти тут, ну, взагалі не на великій, не на середній не заїдеш сюди. Йома, нічого собі. Давайте, знаєте, як зробимо? Дивіться. Я хотів би цей трюк попробувати, дивіться.
І типа так злітаємо. Дивіться. Типа отак, отак, отак. І отак злітаємо, типа, можна сказати. Уі! О, ну злетіли, в принципі. Давай, перевертайся. Блін, уже ми не затиснемо. Ну, блін, реально, вже машина перевернулася. І тепер вона тут, як. Ой, блін. А. Це капець. Ну тепер просто вертатися назад. Ой, йоми, оце модно, оце реально модно було. Ну, добре, нічого, вернемося. Кстати, і тут у нас вже появилася така штука. Типа, ну, щоб заїхати. А ну, як ви думаєте, заїде сюди гарно чи ні? Ой, йома, ну майже, майже. Ну гарно було, майже. Майже гарно залетів. Давайте вже так просто зріземо все. Блін, ми не сюди поїхали. На! І знову не туди поїхав. Давай! Оп, yes, все. Нормально. Добре, що тут були ці штуки. Їдем, їдем, їдем в соседнее село на дискотеку. Ё-моё. Ну і тут ще у нас залишилася така штука. О, ну, можна сказати, рампа. Опа, перекладочка, оп, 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 оп. І туди, оп. <laughs> Прикольно. Ну і отака штука. Я не знаю, на що вона. Почекайте, я не знаю, на що оцей така штука. Почекайте, ну давайте повний привід. Повний. Назад. І отак. Може, це для цього? А ні, реально це для цього, так. Прикиньте, як прикольно. Зробили. О, тут є ця така штука ще, прикиньте. Я забув, як вона називається. Рампа. Та, вона рампа називається, рампа. Це рампа, та. Виходимо. Ні, ну там рампу. Там реально рампу просто добавили. Ні, ну так-то можна сказати прикольно. Так, що ще добавили? Ну, сам забув вже. Все вроде бы. Ну, почекайте, давайте я подумаю. Так, пацани, ну, зараз я вам покажу, що добавили. Обновили просто-напросто оце. Так само, як і в Car Parking 2. Ну, просто-напросто все взяли і обновили. Нова заправка.
Чуть-чуть не туди поїхав. Ну, чуть-чуть так. Ну, це просто взяли і обновили повністю. Оці як вони. Я забув. Як вони. Я забув, реально, я забув. Опа, новий тунель, новий міст. Блін, так страшно водити машину на великій швидкості в цьому car parking. Не дай Бог ти чуть-чуть. Кстати, добавив нову дорогу, типа просто, ну, скоротити. Уі. Ні, ну ви це вже знаєте. Та, ви це знаєте. Так, дивіться. Зараз ми чуть-чуть проїжджаємо. І тут буде у нас новий городок. Ну, не новий городок, а містечко. Дивіться, отут. Просто нове містечко собі. Давайте дрон. Отаке містечко прикольне. Кстати, і десь там має бути кейс. Вроде би. Тут теж є кейс. Десь тут має би бути. Ну, я, напевно, його вже забрав. Може, ну не факт. А чим прикол просто цього дому? Забагований трохи. Ну, таке собі містечко прикольне. Ну, так. Давайте я зараз вам доїду до цього містечка. Для вас одна секунда. Так, я вже тут. Ну, можна сказати, типа, взяли, ну і просто тут добавили, новий що добавили. Ай. Ну, машина поламалася вже. Ай. Кстати, коли у нас поламається машина, то буде чути, як вона здеренчить, тукає. Таке трохи чути. Ну, можна. Ну, так. Ой, йо-моє, тут навіть нічого не продивилися, аби ігроки навіть не впали. Ну, капець. О, тут може їхати ще поїзд навіть. А давайте зробимо один трюк. Ні, це треба розгон взяти. Блін, теж не підходить. Та теж ні.
Та ё-моё! О, це вже модно було. Опа, вот кейсик. Прикольно. Кейсик, кейсик, кейсик. Бім. Зібраний. Оце так завернуло, капець. Їдем, їдем в сусіднє село на дискотеку. Ну і зараз вам покажу одну штучку. Ні, ну ви про це вже знаєте, знаєте. По-любому. Що додали тепер листя. Так. Кстати, дивіться, тепер тут. А, це ми вже дивилися, ви вже бачите. Ну, коротше, ну ви знаєте, що додали листву тепер, що захочете, тепер додали. Навіть от тепер упадаючі дерева. О, бачите, листочок упав, ще один, третій. Бачите? Листочки вже падають. Ну і та й все. На сьогодні це все. Ой, ё-моё. Там десь має кейс був бути. Отут. Ні, чи нема? Ні, тут би мав бути кейс. Ну, коротше, давайте на сьогодні закінчимо. А ну, почекайте, туди можна заїхати? Та ну на! Реально туди можна заїхати? Прикольно. Ну, давайте на сьогодні це все. Ой, ё-моё, вирво треба зробити нормально. Давайте, ну, на сьогодні це все. Всім пока.